Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – таблиця множення числа 3, третина або 1 третя. Завдання 178. Знайди 1 третю числа 12, 24, 15 і 9. Пригадаємо, для того, щоб знайти частину від числа, нам потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Спробуємо знайти 1 третю числа 12. Отже, нам потрібно 12 поділити на знаменник 3 і помножити на чисельник 1. Виконуємо обчислення. 12 поділити на 3 дорівнює 4, а 4 помножити на 1 дорівнює 4. Знайдемо 1 третю від числа 24. 24 поділимо на знаменник 3 і помножимо на чисельник 1. 24 поділити на 3 дорівнює 8, а 8 помножити на 1 дорівнює 8. Знайдемо 1 третю числа 15. 15 поділимо на знаменник 3 і помножимо на чисельник 1. 15 поділити на 3 дорівнює 5, а 5 помножити на 1 дорівнює 5. Знайдемо 1 третю числа 9. 9 поділимо на знаменник 3 і помножимо на чисельник 1. 9 поділити на 3 дорівнює 3, а 3 помножити на 1 дорівнює 3. Задача 179. У папці було 15 аркушів кольорового паперу. На уроці використали 1 третю всього паперу. Скільки аркушів паперу залишилося? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що на уроці використали 1 третю всього паперу і декілька аркушів залишилося. Це і будуть ключові слова в задачі. Отже, у папці було всього паперу, використали і залишилося. Нам невідомо, скільки аркушів використали паперу, але відомо, що 1 третю всього паперу. Також нам невідомо, скільки залишилося аркушів паперу після того, як використали декілька, Але нам відомо, що всього у папці спочатку було 15 аркушів кольорового паперу. Ми можемо позначити це фігурною дужкою і записати 15 аркушів паперу. Отже, першою дією дізнаємося, скільки використали на уроці аркушів паперу. Адже нам відомо, що використали 1/3 частину від усього паперу. Отже, знайдемо 1/3 від 15. Нам потрібно 15 поділити на знаменник 3 і помножити на чисельник 1. 15 поділити на 3 дорівнює 5, а 5 помножити на 1 дорівнює 5 аркушів. Пояснюємо, використали на уроці. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки аркушів паперу залишилося після того, як використали 5 аркушів паперу на уроці. Якщо ми знаємо, що спочатку було 15 аркушів паперу, використали 5, відбулася дія віднімання. Отже, нам потрібно відняти від 15 5, і це дорівнює 10 аркушів. Залишилося після використання. Запишемо відповідь. Скільки аркушів паперу залишилося? 10 аркушів паперу залишилося. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!